Наступний рівень взаємодії з громадськістю – це консультації. На відміну від інформування, на цьому рівні вже очікується отримання зворотнього зв'язку від громадськості. Консультації передбачають звернення органів державної влади до громадськості з проханням висловити думку стосовно конкретного питання, проекту рішення або з приводу ефективності впровадження вже прийнятого рішення. У європейській практиці ініціаторами консультацій є органами державної влади. В українській практиці ініціювати консультації можуть також і інститути громадянського суспільства. Консультації мають проводитися на всіх етапах процесу прийняття рішень, особливо на етапах розроблення проєкту державної політики, моніторингу її реалізації та оцінювання, внесення до неї змін у разі необхідності. Більш детально про консультації ми поговоримо у наступному модулі. Наступний рівень взаємодії – діалог. Це структурований, тривалий і орієнтований на результат процес. Він ґрунтується на взаємних інтересах та потенційно спільних цілях для забезпечення регулярного обміну думками. Діапазон питань для обговорення не обмежується, і обговорення може бути не пов'язане безпосередньо з поточним процесом розроблення державної політики. Водночас в результаті діалогу можуть бути напрацьовані спільні рекомендації, стратегії або законопроекти. В рамках ведення діалогу можуть проводитися регулярні зустрічі, можуть створюватися певні майданчики або платформи для ведення діалогу. Як форму діалогу можна розглядати консультативно-дорадчі органи, що утворюються при органах державної влади. Їх регулярні засідання є якраз майданчиками для обговорення різних аспектів державної політики, напрацювання шляхів розв'язання проблемних питань. Особливо, якщо такі засідання проводяться у відкритому форматі за участю як представників органів державної влади, так і громадськості, бізнесу. Діалог має відбуватися, як і консультації, на всіх етапах процесу прийняття державних рішень, але має вирішальне значення на етапі аналізу проблеми і формулювання шляхів її вирішення, розроблення проєкту політики, а також внесення до неї змін у разі необхідності. І останній, найвищий рівень взаємодії з громадськістю – партнерство. Партнерство передбачає спільну відповідальність на кожному етапі процесу прийняття державного рішення. Як партнерство можна розглядати делегування на урядові організації виконання конкретного завдання, наприклад, надання послуг, спільне проведення заходів, створення спільних робочих груп для підготовки проєктів рішень та інші.
Партнерство може здійснюватися на всіх етапах процесу формування та реалізації державної політики і є особливо актуальним на етапах встановлення порядку денного або реалізації політики. Прикладом партнерства може слугувати реалізація в Україні ініціативи «Партнерство «Відкритий уряд». Зокрема, в рамках ініціативи урядом, органами виконавчої влади спільно з інститутами громадянського суспільства, міжнародними організаціями розробляються плани дій, в яких передбачаються зобов'язання, які беруть на себе обидві сторони. Ці зобов'язання не лише плануються спільно, а й спільно реалізуються у партнерстві органами виконавчої влади та інститутами громадянського суспільства і міжнародними організаціями. Також прикладом партнерства може слугувати створення та підтримка електронної системи публічних закупівель «Прозоро». Адже її створення та підтримка, зокрема на початковому етапі, її розвиток відбувалися у співпраці громадських організацій, бізнесу та Мінекономрозвитку.